Олексій Устенко, голова підкомітету з питань рентних платежів, екологічного податку та оподаткування АПК Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Вітаю.
Подібні ініціативи вже працювали і в минулому році. Скажіть, чи можна вже оцінювати певний економічний ефект від них?
Так, безумовно, ми розуміємо, що абсолютно всі підприємства, які зараз є в Україні, вони мають продовжувати розвиватися і мають бути завантаженими замовленнями. Да? І якщо, наприклад, минулої весни більшість підприємств, вони жили в такій невизначеності і не зрозуміли, як далі працювати, то вже протягом року багато підприємств і багато бізнесменів адаптувалися. Там, прикладом таких успішних перетворень може бути легка промисловість, ну, наприклад, яка на сьогодні показує динаміку росту. Там в нас на Полтавщині, в принципі, достатньо розвинута легка промисловість, і більше 60% це якраз такі невеликі підприємства. Чим вони важливі? Це тим, що найбільше якраз таки робочих місць дає саме легка промисловість. І на там момент блекаутів, на момент дефіциту світла підприємства адаптувалися, закуповували генератори, закуповували там обладнання для того, щоб бізнес міг продовжувати працювати. І з перших днів війни наші підприємства працюють і працюють для держави, працюють для того, щоб наша економіка продовжувала рухатися вперед. Якщо ми подивимося стратегічно, ну, наприклад, от ще раз, якщо взяти легку промисловість, то в нас неймовірні в Україні можливості, тому що ми розуміємо, що більшість підприємств, які чи більшість замовлень, які там західні країни розміщували до повномасштабної війни на підприємствах країни-агресора, на підприємствах азійських країн, вони потрошки переносяться і переносяться на інші ринки. Тут український ринок легкої промисловості міг би стати такою сильною стороною. Ми можемо виробляти багато речей, ми можемо виробляти високоякісні товари. Наприклад, у нас на Полтавщині є одне величезне підприємство, яке виробляє там шкарпетки, виробляє більше там 50% ринку України і також активно інтегрується на ринок Європейського Союзу. І так само, як і наше там підприємство в Горішніх Плавнях, у нас такий там великий кластер легкої промисловості, вони також активно починають знаходити вже нові ринки в Європейському Союзі, десь беруть, наприклад, замовлення на вироблення уніформ, десь беруть замовлення на виготовлення там форми, наприклад, для шкіл західних.
І тому, ну, дійсно, коли ти це бачиш,
Тобто з експортом, пане Олексію, з експортом зараз у бізнесу, який представлений в легкій промисловості, немає жодних проблем. Чи правильно ми це розуміємо?
в них немає обмежень, ні, на них не розповсюджуються обмеження Європейського Союзу, в них не розповсюджуються. В нас же ж обмеження виключно на зерно, і то я сподіваюся, що вони тимчасові. Але якщо брати товари ще раз з більшою доданою вартістю, то в них проблем з експортом немає. І тут є перспектива для всіх наших підприємств і переробників. І, ну, от якщо брати, наприклад, легку промисловість, тому що за останній рік вона все ж таки показує динаміку до розвитку. І, безумовно, від парламенту тут теж багато чого залежить. Ми маємо максимально підтримувати від Міністерства економіки. Це така синергія, вона зараз відбувається. Ми маємо підтримати наших виробників. Безумовно, потрібно там велике держзамовлення, тому що якщо ми там беремо приклад будь-яких країн, в яких активно розвивалися ті чи інші галузі, то, як правило, найбільше розвиток був, коли підприємства були завантажені державним замовленням, і після того, набираючись такого вже прослойки жирку, да, коли вони розуміли, що підприємство завантажене, вони могли розвиватися, там, купляти нові станки, нове обладнання і вже от той додаткові можливості використовувати для того, щоб експортувати, наприклад, товар або виходити там на внутрішні ринки більш ефективними і більш конкурентноспроможними.